Вірш Галини Гордасевич «Жінка в світ приходить для любові» читає Максим Стельмах.
Так, жінка в світ приходить для любові. Вона росте, росте її любов, ростуть її бажання і надії, і от приходять роки молодії. І по землі вона не йде, несеться, тривожно прислухаючись до серця, що в гулі міст чи шелесті дібров підкаже їй: оце твоя любов. Це та любов, що перша і остання. Такої ще на світі не було, її діткнутися не сміє зло. Вона яркіш, ніж сотня сонць сія. Вона твоя, вона лише твоя, тобі її на сотню років стане. Це та любов, що перша і остання. І відшумить весільний водограй. Та як же знову світу не радіти, коли народжуються в тебе діти, і ночі всі недоспані. Дарма, коли вона лепече вперше, ма, і ти свята, і в серці в тебе рай, хоч здавнів весільний водограй. І от пливуть літа, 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 годуєш всіх, сама бува голодна, часами все ти винести не годна. Ти будеш захищати, як в бою, оту домашню каторгу свою. Хоч сум торкає очі й уста, і хоч пливуть літа, літа, літа. Але якби усе почати знов, адже обід щоденний – це любов, сорочка чисто випрана – любов, і пісня, що співала ти – любов, і квіти, що посіяла – любов, і очі правнуків ясні – любов, і Україна вся – одна любов. Було все так, якби почати знов. Жіноча доля в світі – це любов.
Всем огромное спасибо за просмотр. Кому понравилось видео, ставим лайк. И не забывайте подписываться на мой канал. Ждите новых видео. Пока!